Всім доброго ранку. Наша Золушка збирає квіточки.
Що насмітили?
Їй надарували таких букетів на день народження. І вона вирішила розочки посадити. Та я зберу.
Вони ніколи в мене не приживаються з таких патиків, але попробуємо. Замочила в корнівіні, оце треба 4-6 годин, щоб помокло, а тоді з обіду будемо висадювати.
Угу. Ну, давай, пробуй. Все одно дурно пропаду, та так може щось приживеться.
Та ж так.
Та я позбирала би сиджу.
Та я зберу.
Хлопці вже кави попили, плани склали, порозбігалися. Наташа зайнялась квіточками. Дощик у нас був гарний, але й знаку нема, що він був, роса тільки, але болота нема.
Ні, ну, земля чорна, не сіра.
Ну, чорна, ну да.
Видно, що був.
Ще сонце не виглянуло, то ще не сіра.
Щось на сьогодні ще обіщають, може буде.
Так, поки нема дощу, хлопці взялися за роботу. Бо кажуть, будь тобі в обід буде дощ.
Зразу на обмосточку буде. Подушка. Ну. Де
Так, одну роботу зробили. Розрівняли. З Тального йде хмара. Моросить манюсінький-манюсінький дощик. Вітерець. Ну, він так, як кажуть, проїздом, бо вітер його дує, ту хмару. То не знаю, чи щось буде. Ну, воно вчора таке лило, правда, мало, а під кукурузинням сухо. Під кукурузою сухо. Без 20 4. Ого. 5 минут пройшов.
Може, 16, а не 4. 4 це рано.
Ну, хай де 16. Ось така хмарка над головою. 5 минут пустився. Пішла хмара туди, йде вчора. Росу зробив 5 минут. І розганяє вітер. Ого, на Корсунці стіна стоїть через річку. Таке шумить туди. Угу. Да, якось хвилею від нас забрало хмару туди. Так, у нас щось трьома нападами потрошечки. Потрошечки, трошечки намочив, а там над Тальним ніч. Калюжки маленькі є, а над нами сонечко.
Ой, такий вже пустився. І ще й вітруган такий, що не можна на двір вийти, дверей відчинити. Таке лиє. О, Боже. Вже не знаю, який раз. Вже з рахунку збилася. Скількома нападами сьогодні ця гроза. Ще й з вітром, біди десь наробить. Так, як злива нас нагнала до хати, Наташа взялася тортика пекти.
То ж чув, як Ігор кричав «Ура, торт!»
Да, я не чула. Хотять щось солоденького. О, хто це йде? Що таке? Дивися, по траві не йди і в калюжу не ставай, бо ти в босоножках. О, а де ти був? В садочку. Ой, куди ж ти стаєш? Ти ж бачиш, там калюжа. О. Що ти там наробив в машині? Що там смерділо? Провода якісь смерділи, каже мама. Провода докупи щепив, чи що?
Ні.
Ні? А що ти зробив?
Просто я доторкнувся кофтою до проводів і трохи дим пішов.
Кофтою до проводів доторкнувся.
Да, трохи дим пішов.
Що ж то за провода? Та ти що, треба ж так доторкнутися. <laughs> Ой, куди? Не біжи по росі, бо ноги будуть мокрі. Не біж, не ставай в калюжу. Олешка, ти ж не в чоботях, а в босоножках. Зараз буде мокро. Чув чи ні? <laughs> Чув, чув. От хлопчик. Манюсіньким дрова різав, як воно понімає, що це треба дрова різати. Говорити не вміло, ходити ще не вміло, а дрова вже різало.
Все.
А іменини вже йому такого подарка треба викупити.
Папа казав, вже ж зарплати купить.
А я нехай вже. Його нічого більше.
Ще не перерізав, а ну так.
Його тільки трактор. Машини його не інтересують, його трактор інтересує і пилка.
І вже шуруповерти, оті ключики, оце механік такий.
Стасіку, ти так не вмієш.
Бабка.
Ага, не, ручку не поламай папі.
Нормально промочило.
Так, подивимося. Ні, не багато промочило.
Ну, ось отако сантиметрів 7 промочило.
Ну тут же ж таке груддя. Да, ну є трошки.
Хватить для рослинки.
Да, ну ж воно
Сантиметрів 7 промочило.
трошечки промочило.
Достатньо для всього.
Достатньо. Для вогірочка, для помідорки, для всього достатньо. І для картошки.
А поливаємо ми що, більше чи що?
Трошки теж з головою хватає.
Чого ти роздівся? У мене зуб на зуб не попадає, ти роздівся. Так. Хмари не покидають нас.
Там воно вже ясне небо.
Так, коржів Наташа вже напекла. Обрізає на крошку.
Да, ще один впав, тут де тої крошки. Можна робити ці, але ж згущенки треба, да?
Угу.
Ковбаски.
Да, солодку ковбасу.
Угу. Замість праніків є коржі.
О, то слухай, то це ж можна замість праніків точно напекти коржів, ковбаси наробити.
А ми ж ото колись робили.
Да, робили.
Угу. Добре виходить.
Угу.
Угу.
Але ж не всі люблять її. Стасік не буде їсти. Стасік шоколад.
Хоч буде голодний. Йому не можна багато солодкого.
Кашки. Кашки манної наварили. Перемастить Наташа. І буде такий торт здоровий, щоб хватило всім. Ох, і сонце в нас виглянуло, капець.
Де та Таня наша не дивиться, пекла Дімі торта такого чи ні?
Угу. Мабуть, не пекла. Такий получився тортик.
Треба йти садити рози.
А болото як ти залізеш.
Отак і будемо садити. А як вони вже замочені, їх треба висадити.
Угу. Красота, хай трошки настоїться, впитається, тоді будемо кушати. Так, треба розочки висадити, ті, що намочила Наташа. Щось воно не дуже тут промокло. Така територія і нема де посадити.
Нема де садити. Да. Все, дальше вже сухо.
Да.
Ну, все равно. Добре, що так?
Ага, Ярик каже, до картоплі достало, не достало воно до картоплі. <clears throat> Як він що, 5 минут дощ, 5 минут сонце. 5 минут дощ, 5 минут сонце. Сьогодні такими нападами, ну скільки раз вже збилися з рахунку.
Що ти нюхаєш? Ти що думаєш, що я тобі туалет копаю?
Він зараз буде загарбувати. <coughs>
Ух ти, дурбелик. Угу. Можна викопати.
Що то мале, хоче гратися. Ой, я змерзла, вона гола.
Та чого ви змерзли? Сонце світить.
Я не знаю, що я змерзла. Я в штанах, в носках, в галошах, в кофті попід шию. І змерзла. Змерзло, вилізло на руки. Я тільки сіла, воно вже на руках. Ой. Ти Тарзан? Куди ти хочеш? Куди? Ще по мусорках баклажки треба збирати.
Угу.
Одривайся.
Може, ти вдінешся?
Та мені не холодно.
Не знаю, що це тобі не холодно.
Вчора ввечері було холодно, сьогодні ні.
А я ще одну кофту наділа зверху. А подивлюсь на тебе, ще хуже холодно.
Так.
Ще молоді, то ще влікаються квітками якимось. Я вже щось не хочу нічого. Вже, мабуть, віджила своє.
Ні, хто це всі квіточки попало додому тягне?
Вже не хочу ні вазонів, ні квіток, нічого.
Треба води, напевно. А тоді тим подлити.
У нас планів було бесідку зробити, і дорожку сюди зробити, і під стіркою теж зацементувати, щоб болота не було, зробити. І під хатою дорожку розширити, а ті там квіточки не садили, щоб розширити. А цемент золотий зробився.
Буду ще мачати.
Чимось. Чимося.
Замочувала в цьому, а тепер ще й буду мочати. Не знаю, може так буде лучше.
Повикопуємо клубніку кругом хати, повикидаємо, бо вона вже дуже давно, понасаджуємо рози.
Ну, оце якщо цей раз не поприживаються, більше я їх так садити ніколи не буду. Щось вони у мене так не хотять рости.
Не з руки, не йдуть на руку, як кажуть.
Угу.
Анжела садила щось там, і в неї, бачиш, поприймалося трохи.
Каже, треба, щоб весь час поливати. Так що я садю, а ви будете весь час поливати.
Ага.
<laughs> Як та золушка.
Все. Мені нарад поливати тоді. Я <coughs> лінувалася суницю поливати, то сюди ходити. Ну, вже змушу. Раді розочок. Цей рік те поливання так достало вже, що
Угу.
кажуть, головне, квіточки почекають, а головне полити баштан, огірочки, помидорки. Ну, вже дощик, я думаю, полив.
Вже дивіться, вчора виходні, сьогодні виходні.
Да, вчора не поливали і сьогодні не поливали.
Поливає.
Дощик полив.
Так, ось у такому корнівіні замочували. А я ніколи раніше не брала, але чую, люди беруть. Та думаю, і я попробую.
Угу. Отже, попридумають, хто коли це придумував. А тоді водичку лити, відкручувати пляшку лити.
Угу. Казала Анжела так, буду пробувати.
Ага.
Вона ж вже робила, то має щось знає. Зараз полиємо тим корнівіном, що розведений, що замочували.
Угу.
Так.
Такий вітруган був, треба буде подивитися по пшеницях, чи не положило ніде. Бо ячмінь то низенький, ячмінь невеликий, а пшениці то трохи величенькі.
Таку ось олию.
Ну і так зараз будемо садити другу сторону.
Так, Наташа вже посадила. Такий получився бордюрчик. 8 годин вечора, сонце ще так високо. Після дощу так світить. Але вже все одно вечір бере своє. Так що будемо йти вже. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.